Привіт! Мене звати Oleksii Shpychka, я практикуючий психолог і гештальт-терапевт. В близьких стосунках у людей з пошкодженим справжнім я виникає багато різних складнощів. А так як близькість потребує самоекспресії, саморозкриття, здатності бути самостійним і одночасно ділитися своїми переживаннями з іншою людиною. Межовим і нарцисичним людям, як правило, важко вступати в здорові стосунки і підтримувати їх. Для них близькість – це такий найбільший камінь спотикання, так як їм потрібно війти в стан, який можна описати як тісна асоціація, контакт або спорідненість. І також цей стан потребує, можна так сказати, прояву нашої найглибшої природи. А саме такої близькості ми очікуємо від здорових людей, які можуть відкриватись і ділитись тим, що в нас є найглибше, найбільш чесне і справжнє. Отож, можна визначити близькість як здатність двох людей дарувати один одному свої справжні я, щирі почуття, прихильність, визнання та інші емоції. Тому поява справжнього я має дуже важливе значення для того, щоб ми могли успішно любити іншу людину в тривалих і задовільняючих відносинах. Для того, щоб це було можливо, в дитинстві нам потрібно досягти автономії від мами і, відповідно, вільно себе проявляти і бути впевненими в тому, що вона нас підтримує і схвалює. В такій ситуації наша особистість розвивається оптимально і стає достатньо сильною для того, щоб ми могли підтримувати любовні стосунки. Для повноцінної близькості дуже важливо вміти сприймати іншу людину разом з її хорошими і поганими рисами. Також треба вміти проводити час на самоті, відчувати справжню турботу про іншу людину, на відміну від нужди в ній. Ще важливо вміти витримувати тривогу, депресію, емоційно віддаватись іншій людині без страху бути поглинутим або покинутим. Також важливо вміти проживати втрату і оплакувати кохану людину для того, щоб емоційно звільнитись від попередніх стосунків і підготувати себе до нових. Якщо індивідуація і сепарація проходять успішно в перші 3 роки життя, то між мамою і дитиною виникають відносини взаємної довіри. І це стає основою для формування дуже важливого відчуття власного права отримувати підтримку і визнання в процесі стосунків. А в цей час дитина дізнається, чи може вона довіряти чи ні іншій людині тоді, коли вона буде проявляти своє справжнє я.
Стосунки між мамою і дитиною в цей період формують патерн відносин, який для дитини буде відчуватися як природній в усіх її подальших відносинах. Можна так узагальнити, що більшість із нас в тій чи іншій мірі мають емоційну травматизацію з того періоду життя. І, відповідно, наша здатність довіряти, бути в близьких стосунках, бути автономними, творчо знаходити рішення різних конфліктних ситуацій не розкривається повністю. І, відповідно, нам всім є над чим працювати. Дякую за вашу увагу. На цьому в мене все. До зустрічі в новому відео.